До нас прийшло повідомлення на планшет від оперативного чергового про те, що в місті Івано-Франківськ стався конфлікт між, між водієм маршрут, маршрутного транспортного засобу та пасажиркою. Прибувши за вищевказаною адресою, ми побачили, як водій маршрутки, жіночка похилого віку та, як в подальшому виявилось, її дочка, конфліктували між собою.
Це холодні жіночки. Мама з донькою, чи як, не знаю.
Ага, ви знайомство маєте, так?
Так,
Добрий день.
Ведете знайомство.
маю знаком.
Зараз ми вислухаємо чоловіка.
Мовчи, ти мене чуть не вбили, мою дитину. Мовчи, ти мені руки ломив два місяці тому назад.
Шановна, заспокійтесь.
Ти інваліда малого викинув, дитину, дівчину, ти заразу.
Що ти, жінка, я не знаю, ви викликайте швидку або що.
Зараз, зараз.
Я не мала грошей, я і дитя війни, я інвалід, я їхала, копійки не мала, я погоріла.
Шановна.
Франківську всі люди знають, мене обікрали. Я там в бортниках все спродала, аби купили мені стару гнилу хату. А він, зараза, його син такий самий, як він. А він нападає, він так ударив мою дочку в вухо.
Я вас чую, шановна, як до вас можна звертатися?
Чекайте, що вона вже не чує на це вухо.
Як до вас можна...
Перше, що ми зробили, це розвели конфліктуючі сторони, оскільки е, ситуація справді була дуже складною. Вони дуже голосно між собою сварилися.
Давай звертай, знімайте цю падлюку з автобусу, інакше
Заспокійтесь. Це ваша мама. Можна з вами поспілкуватися?
так бив Анжелу, оцього падлюка взяв.
В чому справа?
Іван, ти хочеш?
Руки, руки, руки. Шан... Зараз ми будемо розбиратися.
Я йому я бачу.
Все буде нормально, мужчина.
Я безпосередньо спілкувався з дочкою старшої похилої жіночки, яка, як в подальшому виявилось, з якої почався цей весь конфлікт. Тобто водій маршрутного транспортного засобу перед тим, декілька хвилин до того, як мав здійснювати рух, тобто їхати своїм маршрутом, До нього зайшла жіночка в автобус, яка сказала, що вона має безкоштовний пільговий проїзд. На це він попросив її, щоб вона видала йому цей документ, який дає їй право безкоштовного пільгового проїзду. Вона документу не мала. Почала поводити себе агресивно, кричати, голосно виражатись нецензурною лайкою в його сторону.
А він має право бити мені дитину мою.
Заспокійтесь. Вам потрібна швидка медична допомога.
Не потрібно, я маю лікарство.
Не потрібна. Я...
Як пояснив мені водій, водій був змушений її просто е, вивести з автобуса. На це все приходить її дочка. Дочка е, в два рази більше починає скандалити в автобусі, як нам пояснювали свідки, пасажири, які сиділи в цьому автобусі. Дочка е, почала розкидати сумками. Після цього вона е, своєю сумочкою е, кинула йому в голову.
Дивіться, я сів до автобусу, я шофер, я автобус, так.
Ви водій. Так.
Вона прийшла з донькою до автобуса.
Так.
Каже, він говорить, допожник, так, доборник, так. І вони, ти починаєш щось починає виступати. Кидай сумку в мене, от донька.
Так.
Я кажу, ну що, що, що це стало? Там на по-руськи до мене, люди свідки. Я це вам не брешу. Я кажу, вийдіть з автобуса, люди ж в автобусі. Їй все равно. На то я від вийшов, на ти мене сумку по голові. Ну за що, я її злапав за руки. Ну, ну я це забити шофера по голові, то наш я не помило, дякувати Богу. Ну,
Водій мені стверджує, що є свідки, які кажуть, що ваша мама, я розумію, що вона...
А знаєте чому? Свідки хочуть їхати додому, а я їх затримую.
Добре, що стверджує те, що мама вдарила сумкою водія.
Ні, мама не била.
Не було такого, так?
мама, вона, вона, мама, ні, вона.
А, я.
Ну, ви вдарили сумкою водія, так?
Ну, ну, а, а що, ну то давайте, ну а що? За що мене бити?
Правильно. Бо люди спочатку були на моїй стороні, його успокаювали. Коли я сіла під автобус, захотіли їхати і сказали, що то ви винуваті.
А чого? Ну а що ти сідаєш під автобус? А що тут на автобусі?
Або я не хотіла вас пускати, ви би втікли.
Я не поїду інакше, я, я не поїду.
Правильно, і цієї ситуації би не було зараз.
Я не поїду, а чого я поїду? Я визвав міліцію, чого я маю їхати?
Ви визвали?
Ну а хто визвав?
А, ну правильно, коли я не хотіла
Я визвав міліцію.
Добре.
з-під автобуса встати, ви тоді
Е, тобто
Це, а чого я можу не визвати?
її визвали.
у вас є претензії до цього чоловіка.
А як же ж? І не одні.
Дуже добре.
Е, як він далі зазначив, е, він був змушений за допомогою застосування фізичного впливу вивести е, дочку з автобуса.
Що ви гупаєте, пані?
Я свою дитину захищала.
Е, ви мене не шарпайте, шановні, відійдіть, відійдіть.
Тікай, ти мене заразу лиши. Ти лиши мене, бо я зараз дулю тако дам і все.
Я вам сказала, відійдіть. Пані, я з вами говорю культурно, я терплю.
Я не хочу твоєї культури.
Я просто терплю через ваш вік.
Знімай ту падлюку з автобуса. Я твоє хамство не хочу.
Ви старша жінка, ведіть себе культурно.
Ти мене чого лапаєш за руку тиснеш?
Я вас прошу не стукати.
А я буду стукати.
Ну ви ж старша жінка, ну ведіть себе нормально.
Я буду. Він мені руки ламав два місяці назад, і ти їхала два рублі.
Так дайте розібратися, так не чіпайте мене.
Я маю право не платити, я пільги маю. Я інвалід хворий, я погоріла, я нічого не маю.
Що ви робите?
А він ламав мені руки, шмаркашку йде звідси.
Та ми вас почули.
На даний конфлікт ми також викликали командира роти, оскільки ситуація була непроста. Також під'їхали активісти. Багато людей було, було близько сорока людей на цій ситуації.
Було захистити молоду жінку.
Напишіть заяву і на тім крапка, йдіть додому.
Було, слухайте, було захистити.
В подальшому нами було відібрана заява як у водія маршрутного транспортного засобу, так і в дочки цієї жіночки, через яку стався конфлікт.
Нами відібралася заява та пояснення. В свою чергу водій маршрутного транспортного засобу також написав в заяві про те, що громадянинка незаконно хотіла здійснити проїзд, тобто безоплатно здійснити проїзд маршрутного транспортного засобу, не маючи при собі відповідних документів, які надають їй на це право безкоштовного проїзду.
Вони
Цій ситуації.
Цікавлюсь.
Це дуже добре.
школа мене.
Тихо будь, тихо будь.
Я не дура, я при пам'яті, то ви такі добрі.
Ці матеріали, тобто обидві заяви та пояснення, пояснення також у пасажирів, які ми відбирали, ми завезли в міський відділ на Бельведерську. В подальшому, як нам було відомо, ними займаються слідчі. Близько години після цього всього конфлікту, патрулюючи вулицями міста, нам знову приходить повідомлення на планшет про те, що до лікарні звернулася громадянинка з тілесними ушкодженнями. Зазвичай в таких випадках ми приїжджаємо в лікарню, встановлюємо особу і запитуємо причини звернення, тобто тілесних ушкоджень. Тобто, чи можливо її хтось побив, чи вона з власної необережності сама завдала собі цих ушкоджень. Як виявилось, ми приїхали в лікарню, побачили особу, з якою годину назад е, спілкувалися і були на цьому конфлікті. В лікарні вище вказана громадянка поводила себе як дуже постраждала особа. Казала, що їй болить голова, що вона себе дуже і дуже погано почуває. Е, Коли я підійшов до лікаря, е, який її оглядав, лікар сказав мені, що так, справді, можливо, є струс мозку. Він або дасть направлення, або зараз почекайте, будь ласка, декілька хвилин. Після того, як ми почекали декілька хвилин, він дав нам направлення в довідку, де було вказано діагноз струс головного мозку. Хоча за цей час, поки ми чекали, нами було встановлено про те, що таке заключення повинна давати пасічна лікарня. Після чого це мене дуже сильно здивувало. Я підійшов до цього лікаря і запитав: скажіть, будь ласка, ви казали, що є підозра на струс головного мозку, і ви будете давати кудись інше направлення. Як ви могли виписати таку довідку? На це все він абсолютно повертається, нічого мені не відповівши, і йде. Я знову сказав: шановний, як це правильно розуміти, як я зараз маю цю довідку долучати до матеріалів справи? Особа не відреагувала. Надалі я подзвонив, зателефонував до свого командира роти, а також до чергового, до оперативного чергового, та сказав про е, ситуацію. Вони дозволили мені поїхати на Пасічну е, та запитати нейрохірурга, хто справді в такому випадку повинен давати довідку. Прибувши е, на Пасічну, в лікарню, ми дочекались зустрічі з нейрохірургом і запитали: дивіться, у вас звернулася така-то, така-то громадянка, е, чи справді підтвердився в неї струс головного мозку? Е, На це все він просто засміявся, сказав, тут ніякого струсу головного мозку абсолютно немає. Після чого я показав йому довідку, яку мені надав лікар в, центрі, в центральній міській клінічній лікарні на вулиці Мазепи. Він сказав, що такого просто не може бути.
Після цього всього я, взявши е, другу довідку, тобто довідку з пасічної, поїхав в міський відділ, де рапортом доповів про несумісність двох довідок. В довідці, яку видала Центральна клінічна міська лікарня з Мазепи, виявилась несумісною з довідкою, яку мені видали на Пасічній. В подальшому буде проводитись перевірка стосовно неправомірних дій якогось з лікарів.
Ну, нахрена вам та ну навіть не встигнеш викинути. Дивись. Ви навіть не встигаєте викинути.
Давайте тільки зараз не експериментувати, чи ми встигаємо, чи не встигаємо.
В подальшому е, ситуацію, яка сталася, будуть розглядати слідчо-оперативна група, а також довідки, які ми передали, будуть додані до матеріалів справи.
На лінію сто два попередню нічну зміну поступив виклик про те, що на вулиці Крушельницької двоє невідомих осіб в формі, схожій на ту, які патрулюють Державтоінспекція, викрали водія. Хто це позвонив? Це позвонив сам водій, якого і викрали. Він, коли наша Державтоінспекція, яка тимчасово виконує обов'язки поліцейських, на певному квадраті за містом, а саме в Ямниці, коли везли його на освічення в медичний лікувальний заклад, він перезвонив на лінію сто два і сказав, що його викрали. Ми миттєво відреагували, поїхали на Млинарську, зайшовши в приміщення даного лікувального закладу, ми побачили, що там зібрався досить великий колегіум, там був громадський діяч, який це все знімав на відеокамеру. І було, були батьки даного водія, була дружина е, вагітна, було два інспектора. Запитавши, що сталося, вони сказали, що їхали по вулиці Незалежності, побачили, що водій рухається в лівому ряді, коли правий вільний. Вони вирішили, що він в стані алкогольного сп'яніння, зупинили його.
У вас виникла підозра після того, як ви зупинили даного водія. Так, це водій був, так?
Це водій.
У вас виникла підозра, що він знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. У нього були якісь явні ознаки по наказу тринадцять.
Ні, алкогольному я сказав, що не було.
Ви сказ... На мою камеру і на цю камеру у вас виникла підозра, що він знаходиться в стані алкогольного сп'яніння.
Ну, спочатку виникло.
Так, у вас по, як...
Спочатку було так.
по яких явних ознаках?
Ну, спочатку, коли я ще не зупинив автомобіль.
А, ви подумали перед тим, що він знаходиться в стані алкогольного. Я... Після того, як ви зупинили, ви пересвідчились в тому, що він не знаходиться в стані алкогольного.
Ну, він
Ви подумали, що він знаходиться в стані наркотичного сп'яніння, так? За якими явними ознаками?
і заставив приїхати.
Ну, у вас якісь підстави були на те вважати, що він знаходиться в стані наркотичного сп'яніння? Просто для себе хочу зрозуміти.
Ну, зрачки збільшені.
Збільшення зрачки. А ви пробували ліхтариком, е, ліхтариком попробувати, чи вони реагують на світло?
Коли вийшов з автомобіля.
Пробували? Ну, це для мене суто, мені самому інтересно. Ми, ми також
Я була разом з ним.
Фізіологічне
Особенности організму, обманно тест.
Я, я вибачаюсь, я вибачаюсь, будь ласка.
Так, вибачте.
Я, е, на жаль, не працюю так довго, як ви, можливо, але за, цих, за цей невеликий термін часу я, ми також виявляли багато в стані наркотичного сп'яніння. По цьому, по цій особі абсолютно не видно. Ознак абсолютно ніяких не було. Темна пора доби, зіниці розширені, так як і всіх нормальних людей, через те, що там у водія були всі належні документи, він себе, він сказав, що він повертав наліво, тому і рухався в лівому ряді. Вони зупинили його не проблисковими маячками, а світлом фар, так як мені сказали самі працівники Державтоінспекції. Коли вони попросили водія проїхати з ним на Млинарську, в автомобіль патрульний сіла постороння жінка з ними. І вони без проблем з тою жінкою поїхали на Млинарську також.
Вони зараз привели сюди мою дружину в своїй службовій машині. До речі, яку вони не спитали, хто вона є, не спитали її документ. Вона сіла в машину, начебто добровільно, так? Ти добровільно сіла?
Добровільно сіла чи ні, дружина?
Вона добровільно сіла, але ви не спитали її документи.
Ну, я ж вам казав, що не можна сідати в службовий автомобіль. Ви добровільно засіли і закрили двері, так?
Ви сказали їй, що не можна сідати в службову?
Я сказав, що не можна.
А, тобто вам може любий громадянин сісти в машину, навіть, навіть не громадянин, сісти в вашу службову машину і використовувати її як таксі. Може, вона сюди хотіла приїхати, так? Ти хотіла сюди приїхати? Не хотіла.
Я його запитався, де їхній квадрат патрулювання, вони сказали в Ямниці. Я запитався, чому вони з Ямниці попали аж на вулицю Незалежності і чому вони, побачивши правопорушення, не перезвонили на лінію сто два. Навіть якщо водій знаходиться в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, вони мали передати це патрульній поліції, оскільки в місті Івано-Франківську патру... працює патрульна поліція.
Вживав якісь наркотичні засоби.
Добре, тоді, як ви, як працівник поліції тепер, так, ви мали що зробити? Якщо ви в місті побачили про те, що підозріла особа, хочете припинити правопорушення таким чином, ви передаєте його патрульній поліції, так? Як було домовлено в головному управлінні області на Сахарова.
Хто не доводився?
Не доводив вам цю інформацію? Вам потрібно, щоб окремо приходив керівник і вам доводив цю інформацію.
Більшу частину часу, коли ми спілкувалися, вони мовчали через те, що відповідь на запитання у них не було. Яким законодавством вони керувалися і яких принципів вони притримувалися, абсолютно не знаємо. Ми не можемо сказати, чи вони були при виконанні службових обов'язків, чи вони були під час того, коли вони верталися з свого квадрату патрулювання, це ніхто не знає. І вони нам цього не сказали. Закон України про національну поліцію для них невідомий, хоча вони виконують тимчасово обов'язки поліцейського.
Їм такий закон невідомий. Вони сказали, що вони керувалися правилами дорожнього руху, тому правопорушення вони мусили припинити. На всі подальші мої запитання, які я дуже хотів з'ясувати для себе, перш за все, як для громадянина України, чому вони таким займаються, вони не змогли дати абсолютно ніякої відповіді. Ми відібрали коротенькі дані про е, учасників даної події, також працівників, які сказали, що тимчасово виконують обов'язки поліцейського. Далі передали справу в іншу інстанцію. Ті люди, які безпосередньо стосується дана ситуація, сказали, що будуть подавати позов в прокуратуру. Ми відрапортували по даній ситуації до вищестоящого керівництва. Вони будуть спілкуватися з керівництвом ГУ Н П нашого, а ті, в свою чергу, будуть проводити внутрішнє розслідування, так як нас, нам повідомили це. Відео збережено з відеореєстратора нагрудного поліцейського безпосередньо мого, мого напарника. Вся розмова була відеофіксована, також велася відеофіксація громадського діяча, тобто там всі факти на лице, як себе поводили працівники патрульної поліції, як себе поводили працівники Державтоінспекції. На території міста Івано-Франківська працює патрульна поліція, тому всі проблеми, які стосуються забезпечення безпеки дорожнього руху, охорони громадського порядку і все, все, що в компетенції патрульної поліції, потрібно звертатися на лінію сто два. І з даної лінії сто два на планшети приходять повідомлення безпосередньо патрульним. Якщо це відбувається за межами міста, також лінія сто два інформує ГУ Н П і туди направляють відповідні органи. Тому по таких ситуаціях потрібно звертатися в патрульну поліцію і дзвонити на лінію сто два.